Шлях додому цього воїна складний і довгий. Герой Максим Бугира поліг у важкому бою під Ізюмом від ворожої кулі снайпера. Аби віднайти тіло чоловіка, дружина повернулася з дітьми з-за кордону. Втім, знайти його змогли лише після звільнення Харківщини.
26 лютого він пішов на перше своє завдання, а 26 березня було його останнє завдання, коли снайперська куля забрала життя нашого героя. І так трапилось, що наші воїни змушені були відступити від населеного пункту Кам'янка Ізюмського району Харківської області. І тіло Максима не встигли забрати з поля бою. І дружина їздила, шукала теж після звільнення. І тільки після звільнення нашими Збройними силами України Ізюмського району, взагалі всієї Харківщини, стало можливим повернути нашого героя на його батьківщину, до нашого міста.
Побратим Максима каже, того дня був дуже складний бій і полеглий герой був на посаді гранатометника. Аби повернути його тіло, зізнається, багато людей доклали чимало зусиль.
Максим був героїчною людиною, тоді був важкий бій, 26 числа він загинув, та не було змоги тоді забрати, бо були більші втрати, і пройшов великий шлях його повернення назад. Він вмер як герой, та й побратимом він завжди був. Немає людей, які б на нього сказали б навіть погане слово. То за щось я таки вдячний, що хоч він повернувся додому та спочиватиме, бо це був дуже великий шлях, в якому багато людей приклали все, що могли, щоб він повернувся.
Попрощатися із героєм приїхав і його командир. Останній зізнається, смерть Максима для нього великий удар. Вони от-от мали стати кумами. Тепер же хоче, аби син був схожий на побратима.
Это был самый-самый лучший человек. И вот у меня родился сын, и он должен был быть крестным отцом. И я вам скажу, что я воспитаю своего сына таким, как был Максим. Я его воспитаю, потому что такого, как Максим, я еще не встречал. У меня их было почти рота, и я, ну, серьезно, Максим — это был душа всех. И когда я узнал, что он погиб, меня прям, ну, знаете, вырвало душу. Я вот 8 месяцев, я, ну, Я пытался тоже его найти, чтобы он был уже дома.
Для Максима це не перший бойовий досвід. У 2014-му чоловік після строкової служби відразу кинувся на фронт і рік стояв на захисті України. Коли почалося повномасштабне вторгнення, свого захисника родина втримати знову не змогла. І у перший же день чоловік пішов у військкомат. Командир зізнається, коли дізнався, скільки у Максима дітей, сам вмовляв його залишитися вдома, та не зміг.
Я когда узнал, сколько у него детей, я пытался его договорить, но не получилось. Он сказал, что чему быть, тому не миновать. Ну, говорит, кто как не мы, и никто кроме нас.
Загиблий герой, багатодітний батько, його родина, справжній розарій, бо ж у шлюбі із коханою дружиною у них народилося четверо дівчаток. Найстарша донька – десятикласниця, наймолодша ще навіть не ходить у садочок. Про вчинок батька їм тепер нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.